Що ми конкретно як Philanthropy in Ukraine пропонуємо? У нас є ай ті-платформа, це онлайн сайт, якщо так спрощено говорити.
Ми додаємо в описі.
Можна подивитись, можна подивитись, да, philanthropy in ukraine крапка org. Ми на нашій платформі пропонуємо українським організаціям і фондам заповнити анкету верифікації. Англійською це називається due diligence, донори це називають due diligence, такий е, український переклад – належна перевірка. Ми пропонуємо українській організації пройти цю верифікацію. Організація в результаті отримує висновок. Цей висновок, він підсвічує як сильні сторони, так і слабкі сторони.
І я перепрошую, це е, виглядає наче тест, е, загальні питання.
Анкета. Анкета така, вона велика, там сто тринадцять питань. Вони охоплюють всі сфери від реєстраційних документів, там, фінансових політик, звітів, інформації про партнерство, про комунікації, про управління персоналом.